Спить ще. Ще спить. Уже ранок, а вона ще спить. Уже сонечко встало. Спить. О, вставай вже, вставай. Пора вже.
Ну, що ти знімаєш? Блін.
Ну, ти мене знімала, ти і я поснімаю.
Дай поспать чуть-чуть, я втомилась.
Ну, я спить.
Добрий ранок. Привітик всім. Ви на каналі у Світлани. Дякую, хто завітав на мій канал. Всім настрою і мирного неба. Так от, як ото приморозок. Холодно-холодно. А диму везде дим. Там взагалі я не знаю, чи то дим, чи то так затягнуло. Хмара, даже не можу понять. Там он, вроді би, дивіться, сонечко. О, сонечко. Ух, як холодно. Приморозок є. Приходьте по морквочку, що осталася така в'яла. Тут саме от вони відбили штахветину. То Віталік вчора їх трохи притулив рукою. Ось тут вход знайшли безстидники. А от тут о, постійно вони чудово. Що вже тут таке шукати? Що я, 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 я не розумію, я в шокі просто. Ось пташечки співають. Дві берізки. Красиво як. Ай, мені дуже нравиться. Дуже подобається. Ой, чого ж так рано похолодало.
Ну, я ж кажу, що не можу понять, щось там, то там повно диму, щось горить. Ліса горять. Я вже поприбирала, все позамітала, кроваті позастеляла, все зібрала. Ще часи, щоб не забутися Віталіка. Він десь пішов дерево різати. І те дерево так невдачно, чогось вітер, на дворі вітер, і його похилив. І я думаю, що воно також упаде у ставок. Вже одне лежить, треба ждати, поки замерзне. Ой, капець якийсь. Порога вимила. Що ти? А що, з пилкою щось?
Сетку поміняв.
М. Холодно. Холодно, холодно. Це взагалі капець. Ох, може боровку взяти? Чуть не впала. А, куди мені його валяє? Ставок. Вже одне в ставку лежить. Ой-ой-ой-ой-ой. Треба зайти отсюда, і щоб туди впало.
Ага, воно, бач, воно туди нахилилось. Я ж так подрізав, воно падало туди, а потім вітер подув, воно.
І що ти хочеш? Дуже сильний вітер. Ну, звісно, його сюди зараз валить. Бачите, вода висохла почти. Але там ще є. Якби були рибацькі чоботи, то можна було б залізти та й порізати. Ну, треба помирати воду, скільки там води. Ну, ми же не полізе боси. А нащо ти його сюди? Ще хоче одне звалить. Ой, гвалт. Воно он зачепилось там. За верхушку. А, це капець, як страшно. Таке дерево товстеньке. А ти що, його в ставок? Не чує. Воно геть і не ворушиться.
Я думаю, що треба було ось це дерево зрізати. Це б упало, а потім те неправильно, зараз піду скажу. Да воно ще не зрізане. Ще тро- треба трохи. Ну воно впаде в ставок. Я б казала, це зрізати і те б упало.
І вона на забор падає.
То йди з тої сторони відхили. То треба ж, то будеш зараз, що ти будеш на забор? От сюди його відхили.
Вітер гойдає, понімаєш?
Понімаю.
Вітер, да, ну,
У, а воно так і буде. Я ж кажу, треба й те дерево різати, воно так буде й стоять. Ай-яй-яй. Друге треба дерево різати, щоб упало два. От не слухає, ну.
куди воно переважить?
Ну, жді, хай переважує.
Ну що ж, що ж дві, що ж дві?
Угу.
Подивися по дерево, щоб упало чи як? Ти таке кажеш,
Воно геть таким товстим суком зачепилося
ну так висипай, ну і що?
зверху. Я ж бачу, як воно застряло. До його видно.
Ти думаєш, що це таке? Должно впасти.
Ужас якийсь. Який вітер знявся. Та втикай оттудова. Це ужас.
Вже зламалося, все такого, що вітер до.
<laughs> Ой, гвалт. Правда, що робота. Не лез! Ага. Що робить? Ні, воно зачепилось дуже. Не бачить, що там он товста галуза. Он товста галуза обняла його зверху.
Вже почти.
Тут да.
Воно там би перекинулося вздовж цього лягло.
А ні, вон так не зробить нічого. Це жах. Ух, щоб ще один мужик. Ще впаде, да буде лежать, да дерево впаде, да. Ну, щоб два мужика, да один тягнув десь направляв у другу сторону, а один подрізав, то було б так би нормально, а так що ж ви. Тягає за ветку. Треба скільки сили, щоб його. Треба знизу по корню вдарити. Он корінь. Зараз покажу вам, як стоїть. Бачите, як корінь? Воно де корінь. Отам он з корня сходить.
Воно щоб зійшло сходи, да.
Його, щоб молотко цим сокирою вдарив. Його просто треба йти сюди, да ногою. Чи може воно... Капець, не знаю. Я вже не понімаю. Така робота, щоб ви знали. Це жах. Не може ради дати, бачите. Нема кому допомагати, да і все. Що там скажеш? Бери телефона в руки. А я пішла корнем ногою, по корню ногою удару і все. Ну це ще хуже, страшніше. Ще друге дерево, то я не знаю, як воно туди втече. Там того треба було по корню вдарити якоюсь палкою і тікати. Ой, Господі. Страшно зовсім. Ну я тут що винувата? Вічні нерви і переживання. То хоч одне падало, бо це два. І куди тікати?
Падає! Йолки-моталки. Йопшла мать. Капець якийсь. Улибайся. Пойдемо побачимо, що там робиться, що там діється. Подзаряджала трохи телефона. Що це таке, то яблунька чи грушка, що це я її не бачила. Подзаряджала телефона та поговорила там по телефону. Чотири, ох, чотири дзвонка було. Та й таке, то знов свахою, то знов доця. Це грушечка. Правда, що я її не замітила. Ай-яй-яй. Угу. Є колись не було. Які добрі груші. Даже сочні. Але якась у їх така є кислинка. Угу. Які добрі груші. Щоб був час, щоб ми тут були, то можна було нас сушити у печі на деках. Бачите, тут треба жити. Дуже добра груша. Оце хороша. Вона, ця груша так спокон віков. Це вважалася моя, мої бабі Параски. Воно де хата. Мої бабушки хата. Бачите. <laughs> Ух, Віталій, я зараз тут упаду. Не можна ніяк іти.
Зараз бістренько погрузимо. Треба достати, бо вон ще у ставку там покотилися. А тут забора робимо. Ну, це взагалі тут треба було б Міші попросити. Нехай би нам відділив хоча б три соточки коло нашого ставка, щоб отут одо, от ко що попросить, щоб він нам його й дав. Колись мати плакала, просила, і за те, що вона вдова, їй навіть ніхто не дав. Одо тут около ставка, щоб нам, о, до половиночку, невже б це жалко було, до де ти йдеш. Три метра. Три метра на п'ять. Хай би вділів, хіба б уже забіднів би. А це городимо. Упало дерево, да. Ну то що ти зробиш? Мене під хатою коло мого ставка. Бачите, як несправедливо. Ось така житка, що ти зробиш. Ну, там вже як буде городить колись. Це гніле, то тако студова позабиває, да, я поки так, так ще лучше, так вообще кози нічого не пролізе. О, бачите, який забор славний буде. Сплетений. А може одасть, то ми потім його собі тако отгородимо. Да, я собі буду тут, тут картоплю садити, як дасть. А не дасть, не дасть. За нет, сюда нет. Чого страшного. Проживемо і так. Кому багато треба. А нам як є. Трошки то трошки. Ми мало їмо. Вчора був такий жаркий день, теплий. Сьогодні вітерець. Кругом ліса, поля. Красота. Зараз треба розгрузити прицепа, да подогнати сюди, да я помаленьку буду складати дрова. Там забила, теж одорвали. Треба було показати вам. Я й не бачила, це тільки заглянула. Скільки вже можна його забивати. О, і ці я понадривали. Ах ти, йо-моє. Воно їм треба. Вже камеру з цієї сторони поставили. Вже там трохи знаємо, хто лазить. Ще подождемо. Так.
А це ото тут я забила. Одорвали, і вона не залазила, то я ось до такого взяла, надщербіла молотком і гарно туди цю достку забила гвоздями. Картошку розгрузили, поставили, поховали, а чуть-чуть візьмемо додому і заберемо дров, дрова заберемо. Трохи буде важко їхати на мотор наш.